Друзі, вітаю вас на каналі Право на життя. Хто із жінок може отримати солідні доплати до пенсії? Як завжди, коментарі, що ви думаєте, пишіть знизу під відео. Прошу зараз підписатися нових глядачів та всіх перевірити, чи у вас уже натиснутий дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Поїхали! Жінки в Україні, як і чоловіки, виходять на пенсію у 60 років за наявності 30 років страхового стажу. Але крім цього, представниці прекрасної статі можуть отримувати ще низку доплат. Найсуттєвіша доплата належить жінкам-матерям п'ятьох дітей. Матері п'ятьох дітей можуть вийти на пенсію у 50 років. При цьому дітей вони мають виховати щонайменше до 6-річного віку, а також мати не менше ніж 15 років страхового стажу. Крім цього, дана категорія жінок має право на пенсію за особливі заслуги перед Україною. Ця доплата становить 35% прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян та виплачується разом із пенсією. У 2023 році цей показник становить 2093 гривні. Таким чином, багатодітні матері, що вийшли на пенсію, отримають доплату у розмірі 732 гривень і 55 копійок. Вікові надбавки жінкам. Також жінкам належать вікові надбавки до пенсії. Українки віком від 70 до 75 отримують 300 гривень доплати щомісяця, віком від 75 до 80 років 456 гривень доплати, віком від 85 років 570 гривень. До речі, ці доплати належать і чоловікам. 150 гривень за кожну дитину. Жінки пенсійного віку можуть додатково отримувати до пенсії 150 гривень. Ця надбавка належить пенсіонерам і чоловікам, і жінкам, які утримують дітей віком до 18 років. По 150 гривень на кожну дитину доплачують до пенсії за віком, інвалідністю та за вислугу років, призначених відповідно до законів України про пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Щоб отримати таку надбавку, необхідно подати заяву до відділення Пенсійного фонду України за місцем отримання пенсії, додавши до неї документи, що засвідчують особу, родинні стосунки та вік утриманця, що підтверджують його перебування на утриманні заявника. Доплата за донорство. 10% від прожиткового мінімуму можуть отримувати жінки-донори і чоловіки також, які мають статус почесного донора крові. Отримати статус почесного донора крові в Україні можна, якщо людина безкоштовно здала 40 разових максимально допустимих доз або 60 разових максимальних допустимих доз плазми крові.
Друзі, напишіть в коментарях вашу думку. Я в свою чергу продовжую щоденно вас знайомити з свіжою інформацією, без якої життя в сучасному світі неможливе.
Прошу підтримати мою роботу для вас лайком, а нових користувачів прошу підписатися на канал «Право на життя», щоб не пропускати свіжі випуски. В наступному відео розповім про нові ініціативи чиновників та нове законодавство. Нехай вам всім щастить!